Підготуватися народному депутату Пилипенкові.
Пані та панове, ми живемо у дивному суспільстві, яке не називає речі своїми іменами. Війну названо АТО, через те війна триває і кінця їй не видно. Але є ще одна проблема у нашому суспільстві. Ми боїмося назвати навіть належність свою до того, що ми є українцями. Я зі своїм колегою Олександром Шевченком звернулася до уряду чинного з тим, аби він скасував ганебну постанову від 12 вересня 2002 року про затвердження зразків книг реєстрації актів цивільного стану та описів бланків свідоцтв, що видаються державними органами реєстрації актів цивільного стану. Відповідно до цієї ганебної постанови у свідоцтві про народження і в свідоцтві про усиновлення було зліквідовано запис про національність батьків, а в свідоцтві про шлюб зліквідовано національність подружжя. Відтак ми пам'ятаємо, що було рішення Верховної Ради, а саме постанова 92-го року з тим, щоб у свідоцтві про всиновлення та свідоцтві про шлюб чітко було зазначено національність подружжя і національність дитини. Це було скасовано спеціально для того, щоб у своїх паспортах ми не називали себе тим, ким ми є. Нагадаю ще раз Конфуція: якщо ми щось не називаємо тим словом, ким є насправді, ми опиняємося у стані хаосу і стані безладу. Українці значною мірою визнали, що є безбатченками. І, власне, ця війна, яку ми зараз маємо в Луганській і Донецькій області, є наслідком глибокої кризи ідентичности. Але увесь жах полягає у тому, що я отримала документ дивовижної неспроможності від чинного міністра юстиції Павла Петренка, що повернення графи «національність» до паспорта, повернення графи «національність» у свідоцтво про народження і свідоцтво про шлюб, знаєте, що насправді є? Може стати тягарем. Виявляється, усвідомлення того на цій українській землі, хто ти є, є тягар. Тому цілком логічно, усі ці енки, які є у нашому парламенті, усі ці уки, юки, чуки, усі ці ишини іськи перетворюються на ретроградне населення у нашій державі, яка унеможливлює будувати національну українську державу.
Нам не потрібне глобалістичне місиво з космополітичною європейською сметанкою. Нам потрібна українська, україноцентрична держава. На превеликий жаль, чинне Міністерство освіти лише
Прошу завершувати.
абсолютно підспівує цьому безпрецедентній відповіді Петренка, намагаючись не зліквідувати ці підручники з історії України, які прищеплювали українцям комплекс малоросійства. Можливо, через те Міністерство освіти до сьогодні на посаді директора Інституту українознавства тримає істоту, яка є класичним українофобом, яка робила свою наукову кар'єру на монографіях, спрямованих винятково проти української національної ідеї. Так от, поки наше суспільство не усвідомить, що ми маємо збудувати реальну націєцентричну українську державу, страшні виклики будуть нами сприйняті не як можливість до реалізації.
Прошу до слова.